Слава Україні, козаки! Сьогодні у нас подвійний тест. В першій частині ми будемо тестувати кутову шліфмашинку від компанії Vitals професійної серії. Виробник дає шістдесят місяців гарантії, модель Ls дванадцять дев'яносто K N V P. До одинадцяти тисяч обертів є регулювання обертів, а також підтримка обертів, тобто константна електроніка. І в другій частині тесту ми порівняємо відрізні диски. Ось найдешевший з Епіцентра за п'ятнадцять гривень, потім епіцентровський ось такий експерт за вісімнадцять гривень і Bosch за тридцять вісім гривень. Наскільки вигідно купувати дешеві диски, чи можливо краще купити один дорожчий, і він буде там вдвічі, а то й втричі різати більше, ніж дешеві. Це ми все вияснимо. І якщо це відео набере хоча б півтори тисячі вподобайок, то зроблю другу частину, в якій ви можете запропонувати своїх виробників дисків, і я їх куплю і протестую. Подивимося, що купувати найвигідніше. Поставляється ка ше ем в білій коробці з чорною поліграфією, доволі якісною. От напруга двісті тридцять вольт, частота струму п'ятдесят герц, потужність дев'ятсот ват і частота обертання, як я вже казав, до одинадцяти тисяч обертів. Давайте відкриємо, подивимося, що там по комплектації у нас. Захисний кожух і металева, металевий ключ ось такий, і ручка додаткова для утримання болгарки нашої. Сама кутова шліфмашинка. Що на перший погляд мені дуже сподобалося, що ось, дивіться, в мене не надто велика рука, але вона настільки тоненька, що я можу навіть змикнути пальці. Дуже зручно тримати. Це перше враження. Так, все, більш нічого у нас немає. Обрати болгарку по найкращій ціні допоможе є-каталог. Заходимо в шліфувальні машини, вибираємо наш бренд Vitals. Також вибираємо тип болгарка, показати вісімнадцять моделей і серію професійну. Професійних шість штук є. Бачимо акумуляторні болгарки професійні і ось наша модель мережева. Модель Vitals Professional Ls дванадцять дев'яносто K N V P. Ціни починаються від двох тисяч триста сімдесяти шести гривень, це найдешевша продає розетка. Можемо ознайомитись з детальними характеристиками, потужністю, кількістю обертів, дисками, які до неї підходять, та масою. Товщина ключа два і дев'ять міліметра, три міліметри. Він доволі великий. Кнопка блокування шпинделя має захисне лиття редуктора ось такого, щоб випадково не натискалася. І ось фіксується.
Кнопка теж з фіксацією. Можна працювати так, а можна зафіксувати. Вмикається чітко. Довжина мережевого кабеля, я вже його заміряв за кадром, складає три метри вісімдесят сантиметрів. Це гарний показник, кабель м'ягесенький, резиновий, не пластиковий. Ну і звичайна вилка на шістнадцять ампер. Додаткова ручка вся чорна, але ось це гума. Тобто вона прогумована і досить чіпка така на хват. І, до речі, пластик суперміцний і зламати його не вийде у нас. Кожух іде звичайний, не на бистроз'ємі, але, як на мене, це навіть краще, тому що бистроз'єм займає додаткове місце і тоді диск виробляється менше. Тобто з таким кожухом диском можна працювати значно більше. Тому я за такі кожухи. І ще в комплекті є запасні додаткові щітки. Їхні розміри п'ять і вісім на вісім і вісім. І плетення косичкою і досить м'якеньке таке. Тут однозначний плюс за такі щітки. Ручку можна вкручувати додатково з двох сторін. У нас на редукторі є додаткові різьба додаткова, щоб зафіксувати її з тої сторони, якої вам зручно. На торці нашої КШМ є регулятор обертів. Ось він має, не має чіткої фіксації, але бачимо, що є шість градацій. Зараз ставимо на мінімум, на одиничку, включаємо нашу машинку і перевіримо оберти. сім тисяч п'ятсот. Давайте поставимо на трієчку. Ось тут. Спробуємо на таких обертах, що там у нас. вісім тисяч шістсот. І давайте включимо максимальні оберти. На шестірку поставив. Запускаємо. десять тисяч сто. Ну і наш тест плавно буде перетікати у другу частину. Всі круги сто двадцять п'ять міліметрів в діаметрі, і посадковий отвір у нас двадцять два і два міліметра, і товщина один і шість міліметрів, всі однакової товщини і однакового діаметру, щоб тест був максимально об'єктивний. Тестувати будемо на квадратній трубі, яка має е, розміри двадцять на двадцять і товщину стінки два міліметри. Подивимося, скільки різів зробить кожен з даних кругів. Так, починаємо тест. Перший диск АП, найдешевший, максимальні оберти десять тисяч сто. І пробуємо труба два на два і на два міліметри товщини.
Ось і все. Зараз порахуємо, скільки я відрізав. Ось так випрацювався диск. І більше ось. Він відламався ще останній шматочок, але це все. двадцять чотири різа диском за п'ятнадцять гривень з Епіцентра торгової марки ап. Наступний диск від торгової марки Експерт. Пробуємо. Все. Порахуємо Експерт, але мені здається, що він менше нарізав, ніж ап. По діаметру однакові. шістнадцять різів зробив Експерт, що на вісім менше, ніж ап. Круги сточились однаково. Тепер тестуємо Bosch. Подивимося, як себе покаже.
Ось так, один оцей майже дорізав, но трішечки він там тримається, але його зараховувати не будемо. шістдесят сім різів кругом Bosch. Я аж трішки втомився різати. І при цьому за короткий проміжок часу кутова шліфмашинка Vitals показала себе чудово. Безперервно працювала, от майже сто різів зробив по цій трубі. Сточив три диска. З нею питань немає ніяких. Працює як годинник. До висновків. Спочатку про шліфмашинку. Вона мені дуже сподобалась. сто сім різів за двадцять п'ять хвилин. Працювала нон-стоп, майже не перепочивала, тільки я міняв круги і посував квадратну трубу. А так, весь цей час машинка працювала, ніяких перегрівів, дуже зручна в руці, гарно лежить. Я, ви бачили, різав навіть однією рукою. Тому відпрацювала на відмінно. Потужності вистачає прям з величезним запасом, тому кутовій шліфмашинці однозначний плюс. Ну і шістдесят місяців гарантії. Це ж також не просто так. Тобто Vitals впевнений в якості того, що він продає. Ну і тепер до нашого іншого тесту. Експерт. шістнадцять різів. Це всього-навсього одна гривня тринадцять копійок за різ. Це, як на мене, дуже дорого. Ап показав себе краще, ніж експерт, хоча е, коштує дешевше. І тут ціна одного різу у нас шістдесят три копійки. І Bosch. Я знав, що Bosch це класна річ, але не думав, що настільки. У нас виходить шістдесят сім різів і один різ виходить п'ятдесят сім копійок. Це найвигідніше серед цих трьох учасників. Якщо відео набере півтори тисячі вподобайок, як я вже казав, я протестую наступних три претенденти. Я вже обрав для себе, це буде Дніпро М, це буде Аврора і третій виробник, пишіть ви в коментарях. Подивимось, кого оберете ви. Для всіх, хто бажає підтримати мій канал, в описі залишу посилання на Монобанку, щоб тести виходили цікавіші, швидше і більш масштабні, то прошу підтримуйте. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Чекаю вас.